Скажімо, на сьогоднішній день, скільки вже презентацій проводиться зараз, порядка цього наступного місяця їх має ще відбутися 16 в районних радах. У Львові вони майже проводяться щомісячно збори ОСББ, так як їх там понад 900, то ми можемо зібрати всіх в приміщенні одному. На сьогоднішній день по Львівській області прокредитовано 7 ОСББ вже, 7 проєктів, порядка 10 перебувають зараз на розгляді. Тобто це питання при наявності всіх документів до 4-5 днів приймається рішення і виділяються кошти. Допомога банку в експертизі проєкту та збору документів. Щодо збору документів, ми можемо представити вам перелік, пояснити, як він виглядає, де його взяти, куди вам сходити, як його оформити. Що стосується рішення по ОСББ, як там, наприклад, є зараз ОСББ, які збирають своїх членів, і члени надають право, скажімо, керівникам ОСББ приймати рішення щодо отримання кредитів. Ці всі нюанси, то наші працівники допомагають. Відсутність власного внеску, без страхування, найнижча процентна ставка, найнижча комісія по Україні, яка є. Ну, у нас один конкурент в цьому — це Ощадбанк, ми зупинилися на кредитуванні ОСББ.
Будь ласка, це ОСББ, що ви взяли кредит 350 тисяч. Скільки вони платять за метр квадратний, яку суму вони за місяць збирають?
Я зрозумів. Дивіться, в кожному районі і кожне ОСББ мають власний тариф на один квадратний метр опалення. Так, якщо у Львові там це може бути і 5, і 7, і 8, і 10 гривень, наприклад, в вашому районі він може бути менше. Треба просто сісти і при вас порахувати, взяти вашу платіжку за тепло, скільки у вас ОСББ вам виставляє, вашу квадратуру і вийти на те, скільки ми опалюємо за один квадратний метр. Після того, наприклад, після наради ви можете підійти, ми можемо задати ціну проекту, тобто це буде основна вартість матеріалів, вартість робіт, процентна ставка і термін. І звідси ми можемо розрахувати, скільки ви будете платити за кожен квадратний метр при отриманні такого кредиту.
Я перепрошую, я вас запитую конкретне питання. Скільки вони платять плату, квартплату в місяць за квадратний метр? Я не питаю за опалення, за обслуговування будинку на рахунок ОСББ, скільки кожен житель платить гроші по даному кредиту.
Ну, зараз я вам не можу сказати, то перші кредити були Луцьк, а по Львову я зараз вам, якщо вам така інформація потрібна, я можу надати її в електронному вигляді.
І суми ви теж не знаєте. Справа в тому, що в нас в Золочеві, я, наприклад, хотів взяти кредит. Ну, держава правою рукою дає кредит, а лівою не дає. Забирає його назад. Що саме маю на увазі? У нас, щоб взяти кредит, наприклад, 250 тисяч на ОСББ, щоб утеплити, треба, щоб платіж був до 10 тисяч в місяць на рахунок.
Це хто вам сказав? Ощадний банк?
Ну, наприклад, порахували, скільки нам треба грошей, по Ощадбанку поділили на 60 місяців, на 5 років. Для того треба платити кожен місяць, наприклад, там 5 тисяч. Щоб я міг платити 5 тисяч, мені треба зібрати 6 хоча б на ОСББ. Зараз, секундочку. Для того треба підняти тариф, у нас був замалий. Підняли тариф, виконком міської ради затвердив, а соцзахист не компенсовує ту суму тарифу. Відмовляється, тому що у нас вийшов тариф більший, ніж ЖЕКу.
А на якій підставі ви взяли, що ми відмовляємося? Ми призначаємо.
Ну, нам відмовили, як нам
Чекайте, Давайте так.
Ми призначаємо на той тариф.
Я перепрошую, шановні, давайте почнемо з двох маленьких
Звідки ви
Так ми, я у вас сказали, що не будуть платити.
простих моментів. Перше, я перепрошую, можна я вам особисто зараз відповім?
Хто сказав? Призначають на субсидії.
Можна я вам відповім, ну, хоча б на частину, а решту ми, наприклад, після наради сядемо, і я вам покажу всі розрахунки. Ну, перше, не в образу моїм колегам з Ощадного банку. У Львівській області Ощадний банк не дав жодного кредиту ОСББ. У них зараз програма на затвердження. За останні 2 дні вони вже представляють нові процентні ставки, тобто вони змінили процентні ставки. Ми кредитуємо фактично. Це перше. Тобто я не буду казати, що вони вам сказали, що вони вам не сказали, я не буду коментувати цього. Я просто вам кажу по факту. На сьогоднішній день поки що Ощадний банк не кредитує ОСББ. Ми кредитуємо. Значить, по сумах, наскільки вам треба збільшити, як ви кажете, орендну плату, я вам можу сказати тільки після того, якщо ми задамо відповідні дані, на що ви хотіли взяти кредит, яку суму, на який період, і врахувати, що після здачі об'єкту за 2 місяці держава вам відшкодує 40% від вартості матеріалів. Це дуже суттєво вплине на саму суму, яку ви маєте збирати з мешканців вашого ОСББ.
Ви думаєте, що вас треба менше платити, всюди треба однаково платити.
Я не кажу, що менше, я цифри взагалі не кажу.
Але розумієте, в чому справа? А соцзахист сказав, що ми не будемо платити, є постанова номер, сказали, Кабміну, в якому пише, що квартплата не має бути більше, ніж затверджена органами місцевого самоврядування. А в нас затверджено міською радою, але чомусь спирається на те, що в ЖЕКу менша квартплата.
Ви по ОСББ.
Через то нам не компенсовують.
Ну давай.
Для того, щоб ми відшкодовували по 3 гривні, призначали субсидії по 3 гривні, треба рішення міської ради на встановлення такого тарифу на 1 квадратний метр і обґрунтованість підняття цього тарифу.
Є.
Будь ласка, дайте. Рішення в нас є, обґрунтованість
Ми дамо, наприклад, з точки зору банку обґрунтованість того тарифу.
Де пише в законі?
кредитів.
Кредити. На сьогоднішній день 7 кредитів вже видано і десь порядка 10 на розгляді. Тобто збирають документи, люди до нас приходять, ми придивляємося документи, по деяких кредитах, звичайно, є питання. Тобто там голову ОСББ не завжди, там, наприклад, є рішення, а немає протоколу з підписами. От такі моменти, просто єдине, що трошки затягують час. Десь порядка 10, от вчора знову ж таки в міську раду попросили під'їхати, бо зібрали пакет документів, ми під'їжджали, розказували все, показували. Я, зокрема, просто зараз у мене в тиждень 3 зустрічі в райрадах. І ми під'їжджаємо, розказуємо, люди цікавляться. В Бродах, от буквально скільки, 2 тижні, це другий тиждень ми їздимо, так? Третій тиждень. От з першого тижня, що були, вже люди документи несуть на утеплення вікон. Тобто всі ОСББ. Я сам розумію, що таке проплати. І люди розуміють, що там в Буську, наприклад, там тариф один, і вони: давайте спочатку ми зробимо один під'їзд вікна, бо там ми там своїми силами зробили, там і не беруть там зразу, як кажуть, 320 тисяч на індивідуальний тепловий пункт. Хоча це в комплексі воно призводить до 80% економії з часом, а тарифи будуть зростати.
Пропоную перейти До такого блоку, як енергоефективні технології, і ми запрошуємо до слова Вдовиченка Ростислава, це регіональний менеджер, представник компанії «Хенкель».
Доброго дня. Сподіваюсь, мене добре чути. Звати мене Ростислав Вдовиченко, я представляю компанію Henkel Bautechnik.
1998 року компанія «Хенкель» працює в Україні. На сьогодні вона має розгалуджену мережу партнерів майже в усіх куточках України.
В фактичних гривнях на рік. І скільки, я собі, напевно, з тієї сторони, мені так зручніше. І скільки в результаті економії вони в результаті проведених заходів, скільки вони почали витрачати. Так? Як ви бачите, ми вивели вже орієнтовний процент економії даних затрат. І окупність даного проекту на початок, це 13-14 рік велися розрахунки всі, вся теоретична частина, і 14-15 рік безпосередньо вже проводилися самі заходи.